О, здорово.
Привіт, як справи?
Тако.
Слухай, я людям розказую про них, про їхню сумісність. У мене інструмент такий, який допомагає знайти свою другу половинку. Якщо цікаво, можемо продовжити.
Ну давай продовжимо.
Давай так, ти мені називаєш дату народження свою, число, місяць, рік, якоїсь дівчини із свого життя, число, місяць, рік. Я тобі кажу, наскільки ви сумісні. Якщо сподобається, скину свій Instargam і YouTube.
А якщо я не знаю, як вона, ну якого вона года?
В тебе немає дівчини, да?
Ну, у мене була. Тоді, ну, добре, давай спробуємо.
Ні, давай так, слухай, якщо в тебе немає дівчини, ти розійшовся, то смисл. Ну, можеш, звісно, але ти можеш дати, наприклад, дату народження сестри, мами, ну, кого-небудь. Коротше, неважливо, кого хочеш. Давай, перша чоловіча дата, друга жіноча. Поїхали.
Ну, добре, давай, 27.
Слухай, мені важко сказати, чого розсталися, але от я дивлюсь, ну, блін, ну, начебто непогано все. Спілкуватись вам комфортно, вона емоційна. Якщо з нею хтось не погоджується з чимось, або ти, або хтось, вона буде все рівно доказувати, що вона права, буде на своєму стояти. Як бізнес-партнери, тобто зробити вам щось разом, ну, непогано. Зараз, зараз, зараз. Зараз, да, 60%.
<clears throat>
Непогані бізнес-партнери. Бачення проблеми теж непогано, життєві цінності теж непогані. Блін, ну от по трьом параметрам я подивився, ще чотири параметри там треба рахувати. Якщо ви розстались, фіг його знає. От якщо порахую по сіми, то точно скажу, чого розстались. Ну, начебто непогана пара.
А ще одну дату можеш?
А співпало чи не співпало?
Ну, співпало.
Блін, дивно. І ти з нею не разом. Ну ладно, давай ще другу дату.
Давай,
Не буду запитувати, що там трапилось, якщо не хочеш відповідати.
Ну, давай тоді 12.
Так, отут гірше, набагато гірше. Цим двом спілкуватись некомфортно. Як бізнес-партнери теж вони слабенькі. Ну, бізнес-партнери по житті мається на увазі. Зробити якісь справи разом, вирішити якісь питання. Дівчина любить поговорити. Далі, бачення проблеми і життєві цінності тут в більшості співпадає. Але я все рівно кажу, що пара слабенька. Тобто зійшлись дуже швидко, а коли почали, ну, якщо вони живуть разом або почали жити, то почали відчувати, що щось не то. Сварки не дуже часті, але, ну, не дуже комфортно їм. От так я скажу. Краще пошукати інший якийсь варіант.
А як ти це робиш?
Дивись, ось я написав мій Instargam і мій YouTube, він однаково виглядає. Як я роблю? Я просто знаю формули впливу місяцевої гравітації на мозок людини. Цього в світі ні в кого нема, тільки в мене є. Мій батько вчений, він, ну, це 40 років досліджував. Я намагаюся зараз це висвітити в інтернеті, в Ютубі. От, просто це нове для людей. Буде цікаво, заходь. Питання будуть, пиши в Instargam.
Заскріншоть там собі.
Да, а це безкоштовно чи?
Тут безкоштовно, там коштовно, але це не всі гроші Всесвіту. Це інформація дуже точна.
Я тебе
Ну, от як я зараз дав, інформація точна, ну, відсотків на 90. А якщо по 7 параметрам, то там на 99,9% точно. Там і у відсотках я рахую дуже багато інформації. Ну, зайдеш, побачиш. От, такі справи.
зрозумів, дякую.
Все, я бажаю гарного дня тобі.
Да, тобі також.
На все добре. Шановні друзі, сподобалось, поставте вподобайку, напишіть комент, що сподобалось або що не сподобалось. Якщо треба розрахунок з кимось вас, пишіть мені в Instargam, який внизу. В Ютубі, в Тіктоку ви можете залишити свій комент. І сподіваюся, що ви мудрі люди і будете вчитись не на своїх помилках, а на помилках інших людей. Тому думайте, порівнюйте, оцінюйте, тому що все пізнається у порівнянні. На все добре.